Всім привіт! У нас сьогодні новолуння. Давайте подивимось, які події будуть у вас програватися в цей період. Від сьогоднішнього дня, 27 лютого, ну воно вже день закінчується, хорошо, давайте 1 березня буде. На протязі доби, як ви дивитесь, і впродовж 2 тижнів. Як програється для вас новолуння? Які події будуть? Якісь події в домі, щось пов'язане з важкою ситуацією, можливо, є якийсь чоловік, водолій, близнюки, терези, і цей чоловік знаходиться в вашому домі, можливо, ви саме є цим чоловіком, у вас є якась важка ситуація, або цей чоловік якось робить вам якісь перепони, утяжеляє вашу ситуацію. Чоловік може бути військовий, юрист, адвокат, поліцейський, все, що зв'язане з правом, з зброєю. Чоловік точно має зброю. У когось програється так, що цей чоловік якось заради своїх інтересів покине свій будинок, свою сім'ю, перестане вкладатися в те, що пов'язане з будинком. Цей будинок може бути не лише там, де, наприклад, сім'я якась, тобто ваш законний чоловік. Цей будинок може бути його роботою, робочим місцем. От. Через його дії все стане на паузу або стало на паузу. Або вам буде ж така порада, наприклад, якщо ця ситуація описує ваше робоче місце, то вам порада буде піти з того місця, саме якась будівля, яка робить вам дуже багато незручних ситуацій, багато навантажень. Ця будівля не дає вам розвиватися, рухатися далі, якось діяти в ваших інтересах. Тобто ви полишаєте цю місцевість, ви становитесь, укріплюєтесь на якихось своїх позиціях, тобто ви становитесь вище. У вас ідуть зміни і завершення якоїсь ситуації.
Ситуація пов'язана з брехнею, з чимось прихованим, з якимись таємницями. Таємниці пов'язані з молодою дівчиною. Також може бути дівчина близнюки, Терези та Водолій. Дівчина може мати світло-русяве, русяве волосся, досить струнка, юна, 18-25 років, навіть я б сказала, навіть до 24. Може яскраво фарбуватися, також вона може працювати кухарем. Досить часто в неї можуть бути якісь такі колючі, ріжучі предмети, може бути медсестра, лікар, ну лікар у такому віці точно не може бути. Може бути медсестра, може працювати кухарем, може любити готувати, може, наприклад, вона любить з ножицями працює. Вона саме, ця дівчина, вводить вас в якусь оману, є якась брехня і є якась прихована від вас інформація. Інформація пов'язана по страшному суду, тобто це щось є доленосним. Так тобі надо. Так, продовжуємо. Сейчас, секунду. Є якась <laughs> підвищена. Мене тут трохи перебили. Підвищена ситуація, яка скоро буде дуже швидко роз'яснятися, продвигатися вперед. Тобто щось у вас було таке, якийсь брак інформації у вас був, чогось вам не вистачало якоїсь інформації, застой був. В плані отримання цієї інформації ви досить скоро якісь новини почнете отримувати. Так. Це пов'язане, скоріше, ці новини будуть від чоловіка, чоловік рак, лев, лев, іде знов, і знову ж таки водолій. Ці новини будуть пов'язані з тим, що вони прийдуть до вас через інтернет. Ця людина залежна від вас, і залежна в хорошому плані, тобто ви маєте якусь певну силу над цією людиною. Можливо, ви якби позитивно виглядаєте в очах цієї людини. Людина має до вас позитивне ставлення, відношення, позитивно відноситься від вас. З'явиться якась людина, буде спілкування через інтернет, і через це ви виходите з застою.
Людина вершить правосуддя. І людина вершить правосуддя як і в плані духовному, так і в плані юридичному. І це може бути просто якісь, скоріше за все, це може бути допомога якогось навіть адвоката чи щось новини пов'язані з якоюсь справедливістю. Тут людина, ну я просто не знаю таких людей, яка людина може бути два в одному, і адвокатом, там, юристом, і священником. Якщо ви знаєте таких людей, то це саме цей чоловік буде. Лев, Водолій, Рак. Так, що ще? Вихід із обмежень, дуже різкий вихід з обмежень у когось іде. Тобто, якщо у вас був якийсь застій, у вас не було якихось можливостей, щось було у вас трохи чогось не вистачало, можливо, саме вам не вистачало чогось, що дозволяє вам діяти, у вас різко йде вихід із цієї ситуації. Якщо ви взагалі тупо лежали, наприклад, цілий день, там, наприклад, там, де ви на дивані, наприклад, на ліжку, і тут ви різко починаєте дуже багато активності проявляти. Активність може бути, якщо ви чоловік, то до вас буде з боку королеви Пентаклів, тут іде стрілець, діва, близнюки рак, королева кубків. Якщо це старша за вас жінка, вона може бути вашим роботодавцем, вона може бути вашою старшою сестрою, може бути вашою матір'ю, може мати хвилясте волосся, темне хвилясте волосся, може мати домашнє господарство, може мати дуже багато рослин, як кімнатні рослини, може мати якийсь сад у себе там, наприклад, у дворі. Також тут дуже багато пташок поруч із нею може, наприклад, у когось є папуга вдома. Темно-русе, темне, таке, ну, не чорно, не і синя, чорне, тут скоріше природній колір волосся буде. Або фарбований так, щоб під натуральний колір волосся. І ця людина починає активно проявлятися в вашу сторону після якогось застою. Тобто людина щось обдумувала, можливо, була якась пауза, і в ітогі вона Проявляється так в вашу сторону, що ви отримуєте якийсь певний достаток. Це може щось бути пов'язане з вашим бажанням особистим якимось. Можливо, ця людина допоможе втілити вашу якусь дитячу мрію. Так, знову ж таки, сонце. І лев. Ви могли довго знаходитися, знову ж таки, для чоловіка, довго у вас могло бути такий стан, як розбитого серця, і в результаті ви різко міняєте своє положення в ту сторону, що ви становитесь теж королем пентаклів. Тобто тут може бути якісь воз'єднання, союз якийсь. Тобто тут пара, якщо ви були, наприклад, на відстані з кимось, от, не могли довго зустрітися, Овен, Телець є тут. Може бути причина того, що у вас був застой. Застой, може якась невеличка там депресія. Тобто і тут йде воз'єднання, тут йде якась пара з'являється. Що ще? Риби Овен, може бути жінка, може мати довге риже волосся, може мати кота вдома, камін у неї вдома може бути, також може займатися езотерикою, щось приховувала, те, що в неї починається якась нова робота, відкриваються якісь нові горизонти. Дуже багато дій вона для цього докладала, зусиль дій. Так, і вона з королевою іде, становиться імператрицею, і тут іде у жінки зміна статусу. Або ж якщо це ви являєтесь такою дівчиною, то вам тут буде порада приховувати те, що у вас якісь зміни почалися, те, що ви, наприклад, почали втілювати якусь нову справу, наприклад, відкрили свій бізнес, тобто в такому плані. І це призведе вас тоді до росту. Тримати все в тумані довкола себе. Не давати чітких відповідей.
Якщо ви не будете чітко, наприклад, хтось буде вас дуже багато людей допитуватися, як у вас там справи, чим ви займаєтеся, і ви будете тримати їх на відстані в якомусь тумані, ваше життя зміниться так, що ви становитесь дуже активною людиною, у вас з'являється якась така, наче починається якась нова, щось нова, якась справа починається, і ви будете дуже-дуже багато, і ця справа, до речі, надовго вона у вас буде. Так, і це буде ще, до речі, в партнерстві з кимось. Ви будете дуже активна в цій роботі. Ця робота буде стабільна, приноситиме вам якийсь постійний дохід в партнерстві з кимось. Чого? Ви не хочете співпрацювати з цією людиною. Тут йде якісь... Або ви боїтеся відмови, наприклад. Скоріше за все так. Якщо ви боїтеся, що вам людина відмовить співпрацювати з вами, то це лише надумані ваші ілюзії, фантазії. Да. Якщо ви наважитеся людину попросити про допомогу або запропонувати людині співпрацювати з вами, ви отримуєте позитивну відповідь на свій запит. Тобто ви боїтеся людину просити про допомогу, тому що ви думаєте, що вона вам відмовляє. Ні. Вам треба дуже багато старатися, працювати, показати, щось будете або вивчати, або бути дуже пильною у цьому. Інакше може бути, тут треба якась інформація. Цю інформацію вам може надати Скорпіон веси. Скорпіон веси чоловік може бути. От. Можливо, цей чоловік буде провіряти якість вашої роботи, до речі. Тому вам доведеться багато зусиль прикласти. В принципі, в результаті він залишиться задоволеним. Тут вам, може, доведеться вивчити якусь додаткову інформацію і максимально себе проявляти в цьому. Можливо, ви шукаєте якогось мецената, спонсора.
Людина ця досить так, знаєте, ставиться, береже свій ресурс. Хоча карта, часто кажуть, що карта жадіни, четверка пентаклей, но ця людина побачить у вас якісь перспективи і стабільність. І якщо ви реально, якщо ви максимально проявите себе, покажете всі вигоди якісь там, людина буде в вас вкладатися. Що це? Всього-навсього 16 хвилин. Людина буде захищати, відстоювати ваші позиції, захищати вас. Людина позитивно до вас ставиться. Так, далі йде руйнування якогось союзу партнерства, повністю розірвання. Знову ж таки, близнюки, рак, овен. 7-8 числа може це статися, або через 7-8 днів. Руйнується якесь партнерство, і тут аж знову ж швидко з'являється шанс приховати свої стосунки приховані. А якщо це дивиться мене людина, в якої були якісь там, наприклад, стосунки, ви одружений, одружена, і ще й коханка-коханець був, то тут з'являється так, що ви руйнуєте стосунки зі своєю дружиною, чоловіком, і ви починаєте реалізовувати себе у відносинах саме з коханкою, коханцем. Да. Тут вплоть може до нового заміжжя або одруження. Якщо ви будете за це задумуватися, то це вас приведе до застою, до якихось відсутності ресурсів у сім'ї, у вашій.
Що це таке? Що діло? Це може бути колишня ваша дружина Терези та Водолій, може бути по гороскопу жінка. Вона може вам погрожувати, що я зроблю так, що в тебе буде застій, в тебе нічого не буде. Якщо ти підеш. Людина хоче вас до себе прив'язати. Людина буде вам писати про це. Я зроблю так, що в тебе нічого не вийде. Людина буде маніпулювати вами, і щоб ви робили вибір якийсь. Який вибір? Який вибір хоче ця людина? Людина хоче зберегти стосунки з вами. Ця жінка не хоче розривати з вами стосунки, вона якби хоче вас залишити собі, хоче мати владу над вами. Хоче, щоб ви прийняли сторону її. Людина може навіть сваритися з вами якось така, досить грубо. Можуть бути погрози. Вона вважає, що ці погрози зроблять так, що, наприклад, вона дізналася, що є якась третя особа у ваших стосунках. Вона вважає, що якщо вона буде вам погрожувати, то вона стане переможницею, і саме вона третю особу вона зможе якби знищити, вигнати її з вашої сім'ї, пари, тройні, і завершити ці стосунки на стороні. Саме через погрози.
Овен, тілець, водолій, козиріг. Тут іде чоловік. Людина саме бачить якісь нові перспективи для себе, стати, має якусь ідею, і людина бачить перспективи того, щоб реалізуватися і стати більш матеріально забезпеченим у фінансовому плані. Ця ідея йому дуже прямо так, ну, да, Альфонс якийсь чи що. Та, тут хтось може бути якийсь чоловік, який має наміри, буде проявлятися з почуттями, може пропонувати створити сім'ю якусь, якби буде ну, не те, що маніпулювати, і, можливо, будуть звучати такі слова: нам і так добре разом, і то чому б ми не можемо з тобою якби офіційно укласти наші стосунки, оформити. Стрілець, козиріг, дівчина може якби в тайні від цього чоловіка якісь робити дії, які пов'язані з її ресурсами. Для того, щоб зберегти ці ресурси. Якщо це ви саме та жінка і дивитесь мене, тобто ви розумієте, що чоловік якби має нечисті наміри по відношенню до вас. Ви будете оборонятися від цих стосунків саме у плані того, щоб оформити їх офіційно. Але розриву тут теж якби не йде. Але ви їй скажете, що ми з тобою завершуємо розмову на цю тему. Тобто. Так, це що?
Хтось, можливо, посеред ночі, можливо, якби хтось щось забрав ваше таємно від вас. Це привело вас до того, що ви зараз знаходитеся в якомусь підвищеному стані. Він забрав це те, над чим ви дуже багато працювали. А ви працювали над тим, щоб стати імператрицею, людина, яка керує, людина, яка незалежна, людина, яка статусна, ресурсна, яка має владу. Або захоче вкрасти. Да, людина отримає, не отримає, людина побачить якийсь шанс забрати це. Дуже багато думок, ілюзій, але в результаті людина залишиться ні з чим. Якщо ви будете починати з цією людиною якусь розмову, тут саме буде чоловік, чоловік може мати якусь щетину, трохи довгувате волосся, саме може бути брюнетом. Також цей чоловік буде постійно вам брехати від, якби, водолій, кстати. Уникати розмови буде. Ще йде така фраза «побойся Бога». Буде старатися проявляти себе як набожна людина, максимально набожна, максимально добра, щира до вас. Вам, може, у вашому оточенні є якийсь чоловік теж, який має високий чин, високий статус, чоловік-керівник, чоловік дуже багатий, я б сказала, чоловік має... Чоловік вам про щось скоро напише. Що?
Скоріше за все, саме цей чоловік вам допоможе викрити брехуна і зробити так, щоб або допоможе вам цього брехуна, крадія посадити, або зробить так, що цей крадій не зможе нічого вам зробити. Обмежить його в чомусь, приведе до п'ятерки пентаклей в результаті. Тобто це може бути якийсь правозахисник, наприклад. Слово цього чоловіка.